Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Я дуже дякую вам за коментарі, за підписку, за реакції до моїх відео. Хто дивився мої попередні відео, той знає, а якщо ви вперше на моєму каналі, то ми переїхали на Тенеріфе, знаходимось ми тут майже тиждень. Зараз ми тимчасово мешкаємо в Costa adeje, поки що <laughs> насолоджуємося тут видами. Вчора ми вирішили трішки прогулятися, якраз приїхали в момент заходу сонця. Я вирішила і для вас записати відео, але, на жаль, камера не передає всієї краси. По відчуттям, здається, що ми і справді знаходимося на курорті. Тому що безліч всяких цих ларьочків, в яких продаються все для туристів. Якщо виходиш на пляж, то кожні п'ять хвилин до тебе підходять продавці з оціми всякими платочками, рушничками, питаються все, стараються тобі щось продати. Тебе це дуже дратує, тому що якщо ти ще й з дитиною сидиш, яка кожні п'ять хвилин кричить «Мама, купи мені те, купи мені те», то взагалі не хочеться і виходити <laughs> на те море. Тож я зробила висновок, що цей район підходить для тих, хто їде на відпочинок. Тут взагалі це ідеальне місце, але ми все ж таки, нам потрібно десь жити. І дуже тішить те, що ми тут на короткий термін, а дальше вже, а далі вже будемо жити в іншому районі. Що ж, поділилась з вами трішки <laughs> і досить. Е, сьогодні ми пішли з Алісою в іншу сторону, в іншу Меркадону. Тут є торгівельний центр Сан-Євгеніо. Ось так він виглядає. Ну, як бачите, все для туристів. Всі такі оці ларьочки, в яких продаються магнітики, різна всяка штука. Сьогодні ми ходили в Меркадону та трішки скупилися у холодильник. Купили ми е, овочі, кар-, е, моркву, картоплю, ось це петрушка, перець, огірочок, сир. Це Аліса дуже полюбляє його так просто їсти. Чомусь той, який порізаний, вона не дуже їсть, а цей ось взагалі їй йде. Яйця, е, тунець дуже смачний, нам взагалі подобається. Ну, взагалі-то я його більш за все їм. <laughs> Дуже люблю робити з нього бутерброд. Це пітахая, це Аліса любить дуже. Не знаю, смачна вона тут чи ні, сьогодні будемо куштувати. Ось так виглядає. Так, це хамон. Аліса також любить. Попросила, щоб поки ми йдемо додому, його з'їсти. Ось трішки їла. Перець. Тут мікс перців, і червоний, і чорний. Так, ну і масочки це для рук, для обличчя, всякі штучки жіночі. І ось я не взяла з собою із Аліканте, довелося тут купувати. Далі ми ще зайшли в магазин та купили Алісі панамку. Зараз покажу.
Так, не знайшла я іншого місця, тому викладаю тут. Це панамка Алісі. Ось така ось футболочка. Та і для Жені футболка також є. Гарні дуже. Ще ж забула вам показати, завтра у Аліси день народження. Вона дуже любить ось цей чизкейк. Ми завжди його беремо, хоча там є багато дитячих всяких тортів там з малюнками, але вона дуже полюбляє ось саме, саме цей чизкейк. Ще ми купили ось таку цифру. І показую вам ціни. Сподіваюся, що дуже гарно видно, тому що ще його скомкала той весь чек. Ось так. Поки показувала вам торт і показувала вам цифру, <laughs> зрозуміла, що моїй дитині цілих дев'ять років. дев'ять років, коли, коли цей час так швидко минув і чому він так швидко йде? Вже дев'ять років. Е, що ж, ну, ми зібралися завтра відмічати це свято. Е, ми хотіли відмічати його десь в якомусь парку. Тут є і аквапарк поруч, і є ще парк там типу лемурів. Не знаю, що там ще є, але дівчата дуже такі ціни, що просто жесть. Я зрозуміла, що ні, що ми не можемо на зараз відмічати його в такому парку, тому що це доведеться десь сто євро витратити тільки на вход, але ж там ще також прийдеться щось купувати. Тому, напевно, що ми якось перенесемо цю, цей похід, а можливо, там далі десь сходимо. Е, та і Аліса якось не дуже захотіла. Я їй сказала, що тут є, ще є тут типу контактного зоопарку. Там є якби ці монкей, обіз'янки, ці мавпочки. І там не тільки мавпочки, ще якісь звірятка є, і можна було їх там потрогати і подивитися, але вона щось не дуже захотіла, сказала, що я хочу на пляж. Тож, напевно, ми підемо на пляж, тим паче там є такі класні лежаки м'які, і, ну, краще вже за, заплатимо за них, полежимо там, <laughs> відпочинемо. І поруч прям є дитячий майданчик, там всякі батути є, і там шарики ці різні, що з'їжджаєш у них. Я думаю, що їй також це сподобається, тому, напевно, що будемо відмічати ми так. Я щось взагалі не можу потоваришувати з цим Тенеріфе, Costa adeje. Просто магазини всі для туристів. Ми сьогодні піш-, пішли в магазин, дуже хотіли купити Алісі щось на завтра, як, якийсь новий одяг, але просто нічого не знайшли. Ось купили їй одну футболку, але я ще хотіла купити їй якісь шорти, або, можливо, якийсь костюм, або сарафан. Але взагалі, ну, я не розумію, я не розумію, де люди тут скупляються. В Аліканте був е, такий великий торгівельний центр, там були дуже багато дитячих магазинів. Е, був Примарк, який взагалі там, да, для всіх.
А тут взагалі такого немає. Ну, тобто дуже багато таких маленьких ларьочків, так, яких просто там рушники, всякі там м'ячі пляжні, там надувні ці всі матраси і все. Ну, тобто все для туристів. Де ті торгівельні центри, які для людей, я не знаю. Ну, для звичайних людей, які тут живуть і яким потрібні речі, які б не приїхали сюди купувати чисто якісь там брендові речі. От я не знаю. От я ще в пошуках, якщо знайду, я обов'язково і вам покажу. Я бажаю вам гарного дня та побачимось у наступних відео.